двадцять першого жовтня, неділя. Російське відділення Шпіцбергенської географічної експедиції отримує святковий прийом від Імператорської академії наук після повернення до Санкт-Петербурга. Незважаючи на несприятливі погодні умови, вдалося дослідити всю південну частину норвезького архіпелага Шпіцберген. двадцять другого жовтня, понеділок. В Іспанії виникла урядова криза після того, як генерал Валеріано Вейлер і Ніколау, колишній губернатор Куби, відомий своєю жорстокістю, був призначений генерал-капітаном Мадрида. двадцять п'ятого жовтня, четвер. В Преторії ще раз урочисто проголошують анексію Великою Британією Південно-Африканської Республіки, яку називають «Колонія на річці Ваал». Того ж дня, двадцять п'ятого жовтня, кайзер Вільгельм другий накладає обмеження на земельну власність, що знаходиться на території Китаю. Кожен власник нерухомості повинен платити орендну плату німецькому консульству та стати членом місцевої громади. Землю не дозволяється продавати іноземцям без дозволу консульства. Того ж дня, двадцять п'ятого жовтня, німецький кайзер Вільгельм другий з дружиною Августою Вікторією відвідують Вупертальську підвісну залізницю. двадцять шостого жовтня, п'ятниця. В Німеччині проходять урочистості з нагоди сторіччя від дня народження пруського фельдмаршала графа Хельмута фон Мольтке. двадцять сьомого жовтня, субота. Франція екстрадує до Бельгії нападника Сіпідо, який здійснив невдалий замах на принца Уельського четвертого квітня в Брюсселі та втік із Бельгії після оголошення вироку п'ятого липня. Того ж дня, двадцять сьомого жовтня, Міжнародна цукрова конференція в Парижі ухвалила рішення про скасування експортних надбавок у разі скасування компенсаційних тарифів країн-імпортерів цукру. двадцять восьмого жовтня, неділя. У Боснії відбуваються сутички між австрійськими та чорногорськими патрулями. Застрелено двох чорногорців. двадцять дев'ятого жовтня, понеділок. Партійний орган німецьких соціал-демократів «Форвертс» публікує так звані гунські листи від солдат з Китаю, в яких повідомляється про звірства.
Того ж дня, двадцять дев'ятого жовтня, Каракас і його околиці сколихнув потужний землетрус, в результаті якого загинули близько п'ятдесяти людей. Президент Венесуели Чіпріано Кастро під час землетрусу стрибає з вікна свого будинку і ламає ногу. Того ж дня, двадцять дев'ятого жовтня, у Відні відбулося весілля герцога Роберта Вюртемберзького та ерцгерцогині Марії Іммакулати. тридцятого жовтня, вівторок. Палата представників Вюртемберга оголошує конвенцію Бебенгаузера тисяча вісімсот дев'яносто третього року конституційно обґрунтованою. Відповідно до цієї конвенції, вюртемберзькі офіцери призначаються до пруської армії на один-два роки, а пруські офіцери призначаються до вюртемберзької армії на той самий термін. Метою є стандартизація навчання в обох арміях. тридцять першого жовтня, середа. Солдати, які повертаються до Великої Британії з англобурської війни непрацездатними або інвалідами, за указом королеви Вікторії отримують пенсію. Того ж дня, тридцять першого жовтня, британський фельдмаршал Віконт Гарнет Джозеф Вольслі-Каїрський залишає посаду головнокомандувача британською армією. Його звинувачують у недоліках в організації та керівництві військами в англобурській війні.